Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
До пізньої осені все цвіте, з ранньої весни ще сніг не вспіває зійти, у мене вже квіти квітнуть.
Ця затишна садиба – дім для всього великого сімейства Яковенків.
Свекри, ми, наші діти і онуки, так, четверте покоління вже.
Ольга Яковенко сама народилася на Вінниччині, виросла в Криму, а заміж пішла в Ірпені, де мешкала родина чоловіка.
В сімдесят другому році вони обоснувались. Перевезли будинок старий дерев'яний ще з села, потім обложили кирпичем. Дім – це сім'я моя.
Родини сина та доньки і троє онуків поруч робили пані Олю найщасливішою.
І оце моя мрія була тут зібрати всю родину до кучі.
Та лютий дві тисячі двадцять другого року змінив усе. Ольга була змушена відправити дітей подалі з України, аби захистити від війни.
Останнім поїздом вони виїхали, бо слідуючий, наступний поїзд був розбитий.
Це було четвертого березня, фактично останній шанс вирватися з міста.
Син категорично, він в тероборону, він е, воювати, захищати і все, куди я його кину. А ми інваліди, ми прив'язані до чогось чи до когось.
Так пані Оля з чоловіком залишились там, де їхній дім.
Але ми ще жили в паралелі в такій, знаєте, ми і війна окремо були, ми ще не розуміли, що чекати.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Ірпінь опинився в епіцентрі бойових дій.
Тебе просто сковує такий паніка, ти не можеш, не можеш регулювати щось, своє життя не можеш, не, не можеш нічим розпоряджатися, бо ти ніхто, виходить. А ти знаєш, що ти людина.
А їхня садиба та погреб прихистили і стали домом ще для восьми родин.
Всі ж посходились до води, води ніде не було, а в нас колодязь. В домі було дуже холодно, варили їжу, потім, коли ще тлілося, ставили каміння в такі виварки, гріли і заносили в кімнати. Воняло страшне, паленим таким. Дрова і вода – це саме головне. Це із матеріального. Ні гроші, ні якісь багатства.
Вони допомагали і знайомим, і незнайомцям. Старенький автомобіль, на якому син вивозив людей, навіть отримав свій позивний «Синій фантом».
Москвич наш пропускали без перевірки, типу синій фантом, по рації передавали, везуть двохсотого, везуть трьохсотого. Там. От він безсмертний. Скільки на Романовці на мосту спалили машин, а наш москвич вижив.
А от її сину Сашку дивом вдалося врятуватися від розправи окупантів.
Поставили їх на коліна спинами один до одного з Рустамом. Каже, і так голови ближче, ближе друг другу голови. І дали чергу з автомата над головою.
Ольга з чоловіком провели майже місяць в окупації і з другої спроби все ж таки виїхали з Ірпеня до Києва у кінці березня. Як тільки господарі покинули рідну хату, прилетів снаряд.
Трьохметрова дирка в даху, де комін упав туди всередину, і знайшли такий хвостовик від снаряда. Жодного вікна не було цілого. Ну і дах. А так, вистояв. Будинок ще не одне покоління виростить тут, я так надіюсь.
Основний удар прийняла на себе сосна, що росте недалеко від будинку.
Я йшла від е, е, бідборда до бідборда. Отак пройду, постою, піду, постою. Мені всі махають, всі мені сочувствують, а я костеляю.
Не маючи сил рухатися в автомобільній черзі, пані Оля йшла додому пішки, як тільки Ірпінь звільнили від окупантів і від мін.
Ну, поплакала трошки. Ну і що, рукава засучила і почала прибирати, вимивати чуже, чужу енергетику.
Волонтери замінили вікна і вже допомогли частково полагодити дах. І надія з'явилася знов.
Надія не вмирає, надія є жива. Україна переможе і повернуться мої діти і внуки сюди.
Додому, де їхнє коріння, і вже готується зустрічати бабуся.
Голубці. Любима страва – голубці.
Додому, де тепер усі сусіди – одна велика родина.
Ми вирішили, домовилися, що після війни буде перемога. Ми тут на вулиці накриємо величезний стіл, бо ми виживемо. Нас, нас неможливо вбити. У нас коріння. Ми народ. І я вдячна всім українцям, що ми є українці.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.